Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний ще, іду до нього, до живого, усе світ віршів і поем, крізь вітер злий карбую кроки, відчую серцем кожну мить, реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить.
Віче з нагоди двохсотліття від дня народження Тараса Григоровича Шевченка оголошуємо відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Український мій народе, в душі твоїй гудуть борани волі, твоє ім'я благословенне й горде, твій синьо-жовтий стяг на видноколі.
І тризуб герб, усе тобі від Бога, молитва і надія, і спасіння. Важкий твій хрест, важка твоя дорога на вічну верховину Воскресіння.
Вже вкотре ти не дав себе зганьбити, майданом став, народе, не юрбою, твоєї долі підлі ворожбити сконають, вкриті струпами й ганьбою.
Народе мій, уже царі й тирани спливли, як за водою Кураїна. Не закує ніхто тебе в кайдани і не поставить більше на коліна.
Помолімось. Хай рідне небо пошле нам силу для нашого життя і воскресіння.
Помолімось. Хай на рідній землі під небесною ласкою во віки віків буде Україна.
Помолімось за безневинно убитих і мучених, катованих у тюрмах і засланнях, страждальців за волю і гідність людську, за великі жертви народу. Помолімось.
Помолімось.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй. Царство і сили, слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Духами праведних, померлих душі рабів Твоїх спаси, упокой, і збережи упокої душу раба Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець.
Собі і сотворимо вічною пам'ять. Такими різними талантами, помолімо зараз Отче наш, раз добро тобі во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Це є Сина Святого Духа, це є Сина Святого Духа, Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям. І не веди нас в спокусу, але визволи.
До слова запрошується сільський голова Віктор Павлович Киба.
Я дуже вдячний вам за те, що ви сьогодні зібрались тут біля пам'ятника нашого Кобзаря, нашого письменника, видатного письменника, який прославився на весь світ. І шану йому віддає весь світ. Його пам'ятники стоять не в одному куточку нашого, нашої планети. А це означає, що його признає весь світ, його творчість, його неухильність в творчості залежить в тому, що він все життя своє присвятив тільки любові до рідного краю, любові до України, любові до свого народу. Народ Був поневолений, і він піднімав його до боротьби, закликав своєю творчістю до боротьби за незалежність, за те, щоб Україна була незалежна, щоб народ жив красиво і щоб народ український гордився тим, що в нього є така держава, як Україна. Як брат ніяк не може відпустити нас, щоб ми були самостійні, щоб ми не залежали від нього, напевно, мало, щоб поставити тут пам'ятний знак в виді стели такої і всередині білий хрест, як спланується. І на вшанування героїв Майдану, на тих людей, які загинули за нашу державу, за незалежність нашої держави. Я думаю, що ми зараз повинні згуртуватися і відстояти свою державу, і не давати ніяких нікому поводів, щоб Україна була розпалася і щоб вона завжди була незалежна. Слава Україні!
Надію на оновлення держави подарувала нам Небесна Сотня. Герої не вмирають, честь і слава зринає нині з наших уст безодню.
Безстрашно як до смерті, до загину вони обороняли рідний край. Небесна сотне, стеж з небес за нами, з дороги правди збочити не дай.
Народе мій, ти сильний і могутній, одна дорога в тебе до єднання. Небесну сотню за її жертовність вшануємо хвилиною мовчання.
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховно святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за Божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання братів настає, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся Твоє, та як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся Твоє. Отче наш, у Твоїм часоплині, все минає, ридай, не ридай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай.
Священні заповіти, в Європу шлях торуй.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широко, на Вкраїні милій, серед степу широко, на Вкраїні милій, щоб лани широко полі і Дніпрові кручі, Було видно, було чути, як реве ревучий. Було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольні нові. Не забудьте пом'янути нас тихим словом. Не забудьте пом'янути нас тихим словом.